Побачила відео нашої землячки із Житомира Тетяни Ліневич. Показувала вона перці, баклажани. І хочу показати вам свої баклажанчики. Подивіться, подивіться, вони теж у мене були, цей який красень, теж були дуже маленькі. Висаджувала я їх також в середині травня. І вони сиділи, майже не росли. Як бачите, там є жовті нижні листочки, поки я їх не накрила агроволокном. Днів 10 тому я показувала, що промульчувала їх. Ми мульчуємо завжди баклажани, поливаю, підживлюю, так ось курячками підживлювала. Сорти тут Геліо є точно, а інші не пам'ятаю, тому що сортів 4 я купувала насіннячко. Ось такі якісь низенькі, бачите, це зовсім інший сорт, він так в один рядочок і росте. Ну, будемо чекати на урожай. Під агроволокном жук не їсть, ні разу нічим не обробляла.